Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді лобзик акумуляторний. Це компактний акумуляторний інструмент з безщітковим двигуном, який входить до лінійки вісімнадцять вольт. За допомогою коліщата, який розташований на самому інструменті, ви попередньо можете обирати швидкість для різання того чи іншого матеріалу. За допомогою чотирьохступеневого орбітального перемикача ви можете обирати чистий або швидкий різ. А завдяки світлодіоду ви можете працювати у темних місцях. Цей інструмент має кріплення S D S, що дозволяє швидко та зручно замінювати аксесуари. Трохи по технічних характеристиках даного інструменту. Цей інструмент має безщітковий двигун. Кількість ударів на хвилину від нуля до трьох тисяч трьохсот. Глибина ходу дев'яносто п'ять, а довжина двадцять міліметрів, а вага всього один і шість кілограма. А за допомогою ключа, який розташований на інструменті, ви можете регулювати нахил платформи і різати матеріал під кутом. Це був короткий огляд на акумуляторний лобзик G S T сто вісімдесят три L I. А на цьому в мене все. Всім гарного дня і гарних робіт!